Ось кілька найзагадковіших випадків зникнення туристів. Перша – Амелія Ергарт, знаменита авіаторка, пропала 2 липня 1937 року під час спроби здійснити навколосвітній переліт. Її літак зник над Тихим океаном у районі острова Гаоленд, і, незважаючи на численні пошуки, її доля залишається невідомою. Існує кілька теорій про те, що трапилось з Ергарт та її літаком, включно з падінням в океан, паливом, яке закінчилося, або полонення японським урядом. Робін Гарднер, американська туристка, яка зникла на Арубі у 2011 році під час підводного плавання з попутником. Її попутника пізніше заарештували і звинуватили у вбивстві, але тіло так і не знайшли, справа залишається нерозкритою. Наталі Голловей, американський підліток, який зник у 2005 році під час поїздки на Арубу на випускний вечір середньої школи. Її справа привернула широку увагу ЗМІ. Проводили численні пошуки, але її тіло так і не було знайдено. Її справа залишається нерозкритою. Девід і Меліса Липка, американська пара, яка зникла під час відпочинку в Коста-Ріці у 2015 році. Незважаючи на численні пошуки та розслідування, їхні сліди таки не були знайдені. Справа також залишається загадкою. Маргарет Бауман, німецька туристка, яка зникла в Новій Зеландії в 1998 році. Востаннє її бачили в гуртожитку для туристів у місті Веллінгтон, і, незважаючи на численні пошуки і розслідування, її сліди таки не були знайдені. Гарольд Голт, прем'єр-міністр Австралії, який зник під час купання у 1967 році і більше його не бачили. Попри численні пошуки, тіло таки не було знайдене. Обставини його зникнення досі залишаються загадкою. Ці справи залишаються нерозкритими і продовжують привертати увагу громадськості, викликаючи питання про те, що насправді сталося з цими зниклими туристами. Випадки зникнення туристів розкриті через багато років після їх зникнення. Ось кілька випадків зникнення туристів, які врешті-решт були знайдені, іноді через багато років після зникнення.
Мартін Аллен. Мартін Аллен був британським туристом, який зник у Новому Південному Уельсі, Австралія. У 1978 році востаннє його бачили в гуртожитку для туристів у Сіднеї. У 76 році його оголосили мертвим, але останки його було знайдено тільки у 2006 році. У 2006 році турист натрапив на людські кістки у віддаленому районі Нового Південного Уельсу, і після аналізу ДНК їх ідентифікували як кістки Мартіна Аллена. Обставини його зникнення і смерті залишаються загадкою. Софія Сільва. Софія Сільва була португальською туристкою, яка зникла в Новій Зеландії у 2008 році. Востаннє її бачили в місті Окленд, а її тіло було знайдено в річці за кілька тижнів після зникнення. Причиною її смерті було визнано випадкове утоплення. Адріан Макнотон. Адріан був канадським хлопчиком, який зник у 72-му році під час риболовлі зі своєю сім'єю. На момент зникнення йому було лише 5 років. Незважаючи на активні пошуки, його не змогли знайти впродовж майже 40 років, доки у 2014 році один із рибалок не виявив його останки у віддаленому районі Східного Онтаріо. Причина його смерті залишається невідомою. Діана Ребман. Діана була американською туристкою, яка пропала під час походу в швейцарських Альпах у 91-му році. Востаннє її бачили біля вершини Матерхорна, і, незважаючи на тривалі пошуки, її тіло було знайдено тільки у 2005 році. Її останки було знайдено на льодовику біля вершини Матерхорна, а причиною її смерті було визнано випадкове падіння. Пол Міллер. Пол був американським туристом, який зник під час походу в Йосемітський національний парк у 80-му році. Востаннє його бачили на стежці до Халфдоум, і, незважаючи на тривалі пошуки, його тіло не було знайдено до 2006 року. У 2006 році турист натрапив на людські кістки у віддаленому районі Йосемітського національного парку, і після аналізу ДНК їх було ідентифіковано як кістки Пола Міллера. Причина його смерті залишається невідомою. Ці випадки показують, що справи зниклих людей можуть бути розкриті лише через багато років після їхнього зникнення і підкреслюють важливість подальших зусиль з пошуку зниклих людей.
Крім Кремерс і Лісан Фрун були двома голландськими туристками, які зникли під час походу в Панамі у 2014 році. Дві подруги перебували у двотижневій подорожі Панамою і востаннє їх бачили 1 квітня 2014 року, коли вони вирушили в похід джунглями неподалік міста Бокете. Незважаючи на ретельні пошуки, протягом кількох тижнів не було виявлено жодних слідів обох жінок. На початку травня 2014 року особисті речі, що належали жінкам, було знайдено вздовж річки неподалік від місця їхнього зникнення, включно з рюкзаком і фотоапаратом. За кілька днів було знайдено ще останки, включно з кістками та одягом. Обставини їхнього зникнення і причина смерті залишаються загадкою. Знайдені рештки та особисті речі дають змогу припустити, що жінки трагічно загинули, але точної причини їхньої смерті не встановлено. Ця справа стала предметом численних домислів і спекуляцій, і для пояснення того, що трапилось з двома жінками, висунули низку теорій, включно з убивством, нападом тварин або трагічним нещасним випадком. Існує кілька теорій про зникнення і смерть Кріс Кремерс і Лісан Фрун. Перша – це випадкова смерть. Згідно з однією з теорій, жінки могли загинути внаслідок нещасного випадку, наприклад, впасти або потонути в річці. Останки та особисті речі, знайдені біля річки, дають змогу припустити, що так і було, але точна причина смерті не встановлена досі. Напад тварин. За іншою версією, на жінок могли напасти тварини, наприклад, ягуари або інші великі хижаки, віддалена і важкодоступна місцевість, де вони зникли, а також присутність диких тварин у цьому районі підтверджують цю теорію. Кримінал. Деякі люди припускають, що жінки могли стати жертвами злочину, наприклад, викрадення або вбивства. Однак конкретних доказів на користь цієї теорії немає, а рештки та особисті речі, знайдені біля річки, свідчать про те, що жінки могли загинути внаслідок нещасного випадку. Таємниче зникнення. Дехто вважає, що жінки могли просто безслідно зникнути, а рештки та особисті речі, знайдені біля річки, могли бути інсценовані, щоб ввести в оману слідчих. Однак доказів на користь цієї теорії немає. Точна причина зникнення і смерті жінок залишається загадкою, і остаточного пояснення поки що немає. Ця справа продовжує залишатися предметом численних обговорень і спекуляцій.
Слід поговорити про загадкові фотографії з їхнього фотоапарата. Після зникнення Кріс Кремерс і Лісан Фрун серед їхніх особистих речей був знайдений фотоапарат. У фотоапараті було кілька загадкових фотографій, які стали додатковим приводом для спекуляцій навколо їхнього зникнення. На фотографіях зображено серію знімків ніг жінок, зроблених вночі, а також кілька розмитих і нечітких зображень, які важко інтерпретувати. Повідомляється, що батарея фотоапарата була розряджена, і невідомо, скільки ще фотографій було зроблено і що вони могли містити. Виявлення фотографій породило припущення про те, що робили жінки і що з ними могло статися. Дехто припускає, що фотографії були зроблені, коли жінки були в біді або поранені. Інші стверджують, що вони могли бути зроблені, коли жінки орієнтувалися в джунглях вночі. Смерть таксиста, який підвіз Кріс Кремерса і Лісан Фрун до місця, звідки вони розпочали свій похід, не має прямого відношення до їхнього зникнення. Таксист помер за кілька місяців після зникнення жінок унаслідок інциденту, не пов'язаного з їхнім зникненням. Точну причину його смерті не розголошують. Роль гіда у зникненні Кріс Кремерс і Лісан Фрун незрозуміла. Відомо, що жінки найняли місцевого провідника, щоб він супроводжував їх у похід. Але невідомо, яку роль у їхньому зникненні міг зіграти провідник, якщо взагалі зіграв. Повідомляється, що провідник був одним із останніх, хто бачив жінок перед їхнім зникненням. Але він не був причетний до якихось правопорушень. Він співпрацював із владою і надав інформацію про події, що передували зникненню жінок. Причетність канібалів до зникнення Кріс Кремерс і Лісан Фрун – це одна з теорій, що була запропонована, але її не було підтверджено, і вона не отримала широкого визнання з боку влади. Про канібалізм повідомляється в деяких віддалених регіонах світу, але невідомо, що він мав місце в районі зникнення жінок. Немає конкретних доказів того, що до зникнення жінок причетні канібали, і влада не виявила підозрюваних і не здійснила арештів у зв'язку з цією справою. Причетність наркокартелю до зникнення Кріса Кремерса і Лісан Фрун не підтверджена і не визнається владою. Відомо, що наркокартелі діють у деяких частинах Центральної та Південної Америки, але невідомо, щоб вони діяли в районі, де зникли жінки. Немає жодних конкретних доказів того, що до їхнього зникнення причетний наркокартель, і влада не встановила підозрюваних, не здійснила жодних арештів у зв'язку з цією справою.
Важливо зазначити, що спекуляції та чутки часто можуть бути сенсаційними і не ґрунтуватися на фактах. За відсутності конкретних доказів найкраще покладатися на офіційну інформацію та розслідування, щоб визначити, що могло статися в таких випадках, як зникнення Кріс Кремерс і Лісани Фрун.